Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас немає світла, тому я вирішила зробити затести. Це не сліпі затести, це фірмові пробники від ORIFLAME. Мені подруга дала для затесту. Я спочатку думала сама це зробити, але раз я почала вже вести <laughs> парфумерний YouTube, чому б мені не зробити ці затести разом з вами? Світла немає, тому вибачайте, якщо я буду десь мелькати там, да? Це вже така справа. Але спробуємо зараз розібратися, що там за парфуми. Якби флакони я знаю, як виглядають. Приблизно плюс-мінус бачила, які там ноти заявляють, але не знайома з ними, тому будемо зараз знайомитись. У мене буде сьогодні 5 ароматів. Для початку, я думаю, цього достатньо, тому що, мені здається, я і на 3 ароматах уже потухну. Мій ніс скаже до побачення. Але спробуємо. Я буду флакони десь тут причіплювати, да, щоб ви теж орієнтувалися, що це за аромат, да, тому що, можливо, по назві теж не знаєте, а по флакону якби впізнаєте. І так, перший аромат, який трапився мені в руки, Lucia Bright Aura. Маю Люсію, яка, ну, флагманська. Класна. Люсія класна, подобається мені так. Ну, тут прозоренька водичка. Там, здається, такий блакитненький флакончик, да? Так, зараз я нанесу на блотер, у мене такі папірчики. Я такий непрофесійний, якби затещувач <laughs> парфумів, да? Я тільки починаю, але ось зараз я відкрила цей пульвік, уже не пульвік, а сплешик, і уже пахне. Уже пахне, цікаво навіть, що це тут таке в нас. Ой, це дуже класно. Якісь такі цитруси тут, аж трішечки мені тягне в якусь чоловічу сторону. Таке свіженьке щось, таке, да, якась така, знаєте, трішечки є свіжість із Dolce Gabbana Light Blue. Якісь цитруси такі, ну воно з папірця таким унісексом іде. Класний. Мені здається, це буде дуже дифузне щось. Да, це, певно, буде дуже, в принципі, і флагманська Люсія у мене, вона така, попри свою якусь таку акварельність, вона дуже така потужна, шлейфова, але при цьому не удушаюча, вона дуже витончена, і мені здається, нею не можна переборщити. О, це класно. Lucia Bright Aura. Цікаво буде подивитися, що там в піраміді в них є. Ну, прям, знаєте, такий морський бриз з цитрусами. Причому, знаєте, цитруси такі прогорклі, зі шкіркою, не одна фруктоза з нього, не одна фруктоза з цих цитрусів, ні. Дуже так, знаєте, Ой, класно. Lucia Bright Aura мені сподобався, дуже класний. Треба буде попробувати його на шкірі. Мені здається, це буде дуже потужно. Це буде спочатку шлейф, тоді ви. Так, наступний мені потрапив під руку Drama Queen Iris. Це, здається, це щось із нового, да? Візьмемо синенький папірець. Drama Queen Iris. Я пам'ятаю, що там якісь виходили в таких матових, здається, флаконах. Нецікавих для мене, тому що я знаю, що Oriflame робить такі, знаєте, красиві флакончики, і це хочеться мати в колекції, а ці флакони, я пам'ятаю, вони, здається, вийшли, і щось вони мене не вразили, самі флакони, і якось я на них сильну увагу не звернула. Так. Це вже щось солоденьке таке. Мені дуже нагадує, у мене є Eclat. Eclat Celebrate. Дуже нагадує. Ну, реально, це мені як він пахне, я не знаю. Якийсь шоколад мені тут відчувається трішечки, цукровість якась є. Іріс, не знаю, іріс, у мене є ірісові аромати, вони пахнуть досить так морквяно, свіжіше, а це таке щось солодке, де тут той іріс? Я навіть не знаю, чим це пахне. Я ж кажу, трішечки какао, можливо, це пачулі такі шоколадні. Ну, цікавий, теж цікавий, але, ну, таке щось, не знаю, флакон мені не треба. У мене є Eclat Фестиваль, не знаю, як правильно. Він значно мені більш подобається. Eclat має цей схожий мотив, але він такий, знаєте, він більш акварельний, більш таким, він так переливається. Класніший Eclat, звісно. Це теж має місце бути, і це, ну, це не щось страшне, там не трішняться. Але за що я люблю Oriflame, що там всі парфуми класні, от як не крути. Просто щось подобається більше, щось подобається менше. Але це мені якось, це іріс мені якось надто. Гарно, але надто просто, вибачте. Так, напевно, я вип'ю водички я зараз. Так, тестуємо наступний аромат. Whispers of Me. Це шепіт до мене. До речі, я давно хотіла його спробувати. Давно хотіла. Там мені подобається такий флакон, він такого приємного кольору, там така кришечка красива. Ну, от я люблю гарні флакони, і в Oriflame вони дійсно класні, красиві, цікаві, знаєте, от такі по-дорогому виглядає. В принципі, звучить по-дорогому. Ой, ну це згущенка якась. Відразу про що я подумала зараз, це про Lattafa Eclair. Трошки підспірчує, зараз треба, можливо, почекати, трошки спіртиком жене. Ну, еклер. <laughs> Lattafa Eclair мені. Я знаю, що там є груша, там є карамель в цьому, да, тому що я бачила в каталозі, там в рекламі це показують, та, як груша з якимось такою, якщо я не помиляюсь, звісно. Ну, мені це еклером пахне. Може, хіба що зараз починає вилазити більш свіжинка грушки. Да. Це треба на шкірі ще затестити, тому що ці сплеші не завжди інформативно, можуть, спіртик може підганяти.
Ну, зараз починає вилазити якась груша. Є щось таке, знаєте, така груша не зелена хрустка, а така переспівша вже з такими, навіть коли вона дуже переспіє, в ній така стає м'якоть така з такими не камінчиками, ну, якби жорсткіша. Ну, гурманіка, це гурманіка, новомодна, сучасна, та, що зараз модно, ну, у мене, в принципі, є схожий аромат від Oriflame So Fever Ecstatic, та сама згущенка. Просто там воно більше в горіхи йде, а тут додається грушечка така. Може, просто що я знаю. Ну, є тут ця свіжинка така. Ну, такий цікавий. Можливо, навіть мені більше сподобався, чим Іріс оцей новий, да. Іріс новий, ну, Іріс новий, він прикольний, цей фіолетовенький, ну, цей цікавіший. Але Bright Aura поки що мені the best. Наступний, це у нас вже буде четвертий аромат. Eclat Femme. От цікаво, да, що я різні еклати пробувала, але от флагманський ніколи. Я досі пам'ятаю той з каталога ту жінку в такому чорному, в такій чорній сукні і з золотистим шарфиком. Напевно, це зараз має бути щось таке на багатому. Хоча, да, звісно, кожному на багатому це щось своє, тому що зараз багато парфуми, які типу у нас по-багатому, да, це щось типу Ганімеда, там, не знаю, Лощері. Ну, чесно, вже ці парфуми набридли. Ганімед я взагалі, наприклад, не люблю, я не можу його винести не в Ганімед оригінальний, да, ні ці його дюпи, взагалі, ну я не можу. Воно мені висверлює просто все на світі, той Ганімед, і я просто задихаюсь. Ну, стоматологія, я навіть не знаю, чи то стоматологія, мені там якась хімозіна просто сидить. Так, ну що у нас тут Femme? Ой, ну це таке приємне, таке приємне щось. Напевно, білоквітковий парфум, я думаю. От, до речі, не пам'ятаю, що там заявлено в піраміді. Ну, це класичний жіночий аромат на всі випадки життя. Він класний. Ну, я собі це в колекцію, напевно, не хочу, хоча, хто його знає. Це було б дуже цікаво послухати зі спрея, тому що, мені здається, чи в мене вже ніс починає відмовляти, чи просто він так ліг. Я, напевно, візьму його на шкіру нанесу. Це, знаєте, це щось таке класичний-класичний Oriflame от з мого дитинства, коли я терла ці каталоги, які були в мами. Зараз я на руку нанесу трішечки цей Femme. Бо спочатку він спіртить. Мені здається, йому треба час відпочити. Я зараз не буду слухати цю руку, хай там вона собі розкриється. Так, наступний парфум у нас Divine. Ой, я цей давно хотіла затестити, мені так подобається там флакон. Зараз такий він, така фігура, тож теж на багатому, щось на багатому.
Це що? Ой, Еклат набрав, да, Еклат набрав обороти. Да, з руки це гучніше, на блотері взагалі ні. Це смачно, да. Напевно, щось білоквіткове, тут якийсь цвіт апельсина, напевно, є амбра, щось таке є. Дещо мені схоже на пані Валевську Gold, но пані Валевська більш така напориста. Еклат більш витончений, акварельний. Ну, класний парфум, да. Мені здається, це і в офіс, і на вечірній вихід, і на ранок. Ну, класний, подобається мені Еклат цей, да. Достойний уваги. Так, останній Divine, давайте, я теж розкрила. Divine — це в нас флагманський, блакитненький. Той, в який я в його сторону поглядала, досі ніяк руки не дійшли взяти всліпу. Ну, зараз спробуємо, чи варто брати, чи не варто. Він чуть-чуть, здається, найдорожчий. Це навіть на такій відстані пахне, навіть нічого собі. Напевно, це щось тут таке шлейфове буде зараз. Трішечки хай спірт вийде, бо тому що в цих пробниках видно, що сплеш, спірт спочатку йде. А ну-ка, Divine. Ой, це класно. Теж цитрусово і зелено якось. Ой, це теж треба на руку нанести. Я хочу це на руку нанести, тому що мені Еклат з руки вже все забив, і я тепер не можу зосередитися, але я відчуваю, що тут щось прекрасне. Зараз я на руку, на іншу руку тепер буду сьогодні пахнути Oriflame. І пальці мої. От не дуже люблю сплеші, всі пальці я потім обливаю ними. Ой-ой-ой, як це пішло з руки, це так мильно, але я це люблю. Ах, <laughs> цитруси теж якісь тут є. Хоча ні, напевно, тут цитруси є, але він більш такий морський мені. Якась зеленуха тут є. Це прям дуже свіжо. От він виглядає, да, блакитним таким, і дійсно він пахне блакитним кольором. Ой, клас. Це, знаєте, от тут зараз з'явилася якась така зеленушка. Не можу зрозуміти, що. Так, це схоже трохи на мило, типу морського бриза, але це так класно. Напевно, тут теж буде дуже потужний шлейф, я думаю, тут буде дифузія. Теж, як в Lucia Bright Aura, більш заходиш, перш заходить шлейф, тоді ви заходите. Просто Bright Aura, вона більш якась холодніша. У Bright Aura більше цитрусів, а тут якась зеленуха сидить. Щось цікавий парфум, да. Дуже цікавий. Треба буде. О, Еклат взагалі. Еклат пані Валевська, Gold мені все. Я тепер до цього прив'язалася, яка асоціація. У мене ще є один парфум, теж в сторону пані Валевська. Я нещодавно придбала Woman Secret. Його порівнюють з Libre. Взагалі, мені не Libre, взагалі, я про нього колись іншим разом розповім. Пані Валевська Gold і все мені. І цей Eclat тепер мені пані Валевська Gold, от не знаю. Ну, класний, класний парфум. Я думаю, це на весну це взагалі шикарно буде, коли там весна ця така, яка починається, да, розквітає все. І цей такий свіжий-свіжий. Ой, класні парфуми. Да, Divine взагалі сподобався. Ну, що можу сказати? З цих п'ятьох ароматів я би, напевно, собі придбала Bright Aura, напевно, number one. Divine, не та рука. Divine і Eclat мені десь на другому місці, вони нехай разом поділять цю позицію. Шепіт до мене буде на третьому, а Iris аутсайдер сьогодні. Iris точно ні. Ось, а Шепіт до мене, ну, сама купувати не буду. Якщо хтось подарує, <laughs> прийму із задоволенням в дар. <laughs> Ось так. Що ж, такі коротенькі затести. Дякую, якщо ви дивились це відео, пишіть свої враження. Можливо, колись будуть і сліпі затести, хто його знає. Поки що не займалася цим, так сказати, не грала в цю гру, але було б цікаво спробувати. Але, звісно, все по можливості. Що ж, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте і бережіть себе.